Погнали. Друзі, всім привіт! Я вибрався на рибалку, нарешті давно не було відосів. І що я хочу сказати, це не весна, ще середина зими, <laughs> але в нас у Львові 15 градусів тепла. Уявляєте, 15 градусів тепла. От тому вдома сидіти я просто не міг. 15 градусів, сонечко світить, просто погодка топ. Але при тому, що 15 градусів тепла, то мені сьогодні прийшлося ще декілька годин пошукати озеро, куди можна поїхати порибалити, бо виявляється, більшість озер ще в льоді і лід там 5 мм, сантиметр, але ти не покидаєш спінінгом, не половиш рибу. Ось, і знайшов одне озеро у Вульках. Це, ну, можна сказати, Львів. Це відпочинковий комплекс Тартак резорт, вроді так називається. І тут ніби водиться щука. Кажуть, водиться щука різного розміру. Я не знаю, я тут ще ні разу не був. Тому сьогодні буду тестувати. Взяв з собою сьогодні профік до 20 грам. Ну, в мене є там Skyline і так далі, але я маю на увазі більш дорогі палки, більш прикольніші, але оцей профік, я його просто обожнюю. От для щуки, для таких грам там 10, 15, ну не 15 чуть забагато, але так 10-12 грам, 8, і такі щучі приманки або воблерки подьоргати, ця паличка просто, я від неї кайфую. Та, в неї чуйка трохи гірша, вона така більш дубова, трошки важча, але не знаю, мені подобається, тому чому би не ловити. Давно я нею не ловив, до речі, тому хочу сьогодні нею покидати. Катушка Страдік, шнур 0,8, вроді, або 0,6, навіть не пам'ятаю. Ось, і зараз хіба лишилося знайти якусь приманку робочу, натягнути камеру і почати цю чудову рибалку. Ладно, поки сонце світить, бо це зима, день короткий, <laughs> треба починати рибалку. Поїхали. Друзі, перший закид. Перший закид і вже є щучка. Як вам таке? Опачік. Поставив я копито і... Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Тільки не рухайся, бо мені палець заліз на твої. Друзі, поставив копито. Перший закид, кажуть, на першому закиді. Ох ти що, яка вона покусана. Ви тільки подивіться, які сліди. Навіть не знаю, це навіть не покусана, це таке враження, що вона в сітці якійсь була. Да, бідолаха, напевне, натерпілася. Перший закид і зразу рибка. Ну класно, ні? Ну блін, дуже класно. <laughs> Надіюся, буде так далі клювати. Тому давайте продовжуємо. Друзі, але краса просто. Подивіться. Сонце світить, на вулиці тепло. Я в одній флісці. Просто топчик. Вже зловив одну щучку, поки що ходжу, шукаю. Ще мав одну покльовку. Першу щучку покльовку навіть не зазняв, <laughs> тому що я навіть не очікував, що на першому закиді зразу буде риба, але бачите, вона є. Ладно, зараз от сюди спускаюся, тут таке місце цікаве. І буду обкидувати, пробувати зловити другу щучку. Поїхали. Ух ти що, як воно вгатило. Друзі, як воно. Я навіть не поняв, що це покльовка, якщо чесно. Але вона б'ється. А може вона і не в рот взяла. А ні, ось вона. Зараз ми її будемо пробувати дістати. От вона. Ось ця красуня. Друзі, зразу вам рекомендую, хто сюди буде їхати, беріть з собою підсак. О, віддай приманку, ти що? Алло, відкривай рот. Відкривай рота, сказав. Опа, опа. Опа, опа. І поплила. Красота. Зима, щука клює, капець як. Це просто щось з чимось. Друзі, перед рибалкою говорив з Льошею, питався, де поїхати на рибалку. Ось, і він мені якраз порадив це озеро, тому я просто мушу йому подзвонити, сказати, що тут класно клює, вдруг він ще хоче порибалити, нехай приїжджає, щоб мені не жалко, а Льоша бідний казав, що в нього нічого не клює, тому може щось та й зловить хоч тут. Зараз ми його наберемо і розкажемо, що тут класно клює. Дивіться, яке озеро. О, красота.
Так, друзі, продовжуємо фігачити щуку. І ще роблю один закид на цю приманку і попробую щось міняти, щось експериментувати. Дивіться, взагалі просто закид. І така щуча проводка, прям щуча-щуча. Роблю там з 5-7 обертів катушкою, пауза. Тоді отакий легенький дьорг. Підкинув приманочку і знову веду. От, трошки завелика вага тут виявляється трошки мілче. От. І знову ведемо, ведемо. Ще маю з собою воблерки, може якийсь воблер зараз попробую дістати. І подивимось, як вона буде реагувати на воблера. У мене таке враження, що вона все-таки ближче до берега. Ой, знову трошки хотів кинути під цю вимостку поламану, але не вийшов закид. Та добре, що хоч так закинув, а то я вже стільки часу спінінга не тримав, що міг взагалі все мазати. Ну окей, попробуємо ще далі. Ох ти що, які тут. Слухайте, я навіть не замітив, отут такі високовольтні лінії ідуть. Ще б чуть-чуть я б в неї завалив. О, слухайте, там посередині набагато глибше. Там так метрів виглядає на 4, напевне. Добре, а ну давайте ще в цей берег. Так. Ой боже, та де такі закиди робити? Йой-йой-йой. Так, а якщо отуди. От, бачите, де я закинув так легенько під вимостку. І так чуть-чуть від берега, метр півтора. І легесенька рівномірочка попри берег. Брам-брам-брам-брам-брам-брам-брам. І нема ніхера. Не працює, не робіть так. А ну давайте ще під цей берег. О, ідеальніший заброс. Щоб робити такі заброси, звісно, треба багато досвіду. Але нічого, якщо тренуватися, то всіх вас таке вийде. О, бачите, як воно є. Хіба сказав, що класно клює? Хіба сказав, що цей і перестало клювати. От. На перших там 5 забросах зловив 2 щуки. А от зараз вже зробив десь забросів 5 і ні одної щуки. Це була покльовка, бляха-муха, це була покльовка. Я подумав, що вона так в якусь гілку вдарилась. От мінус цього спінінга, що Ну, типа, не знаю. Та вроді він і чутливий, я відчув ударчик, але от не відчув, що це риба. Я відчув, що є якийсь удар, але не відчув, що це покльовка. Не знаю, чи на відео вона так легенько, просто так дик. Таке враження, що об якусь гілочку просто вдарився. А це була покльовочка. Бо я відчув там рибу. Знаєте, хочу щось поміняти. Хочу якусь іншу приманку. Зараз швиденько поміняю приманочку. Так, в мене тут сьогодні рюкзак, і мені не дуже це все зручно робити, але нічого. Але нічого. Так, що ми поставимо? Це не та коробка. У мене тут є така здорова коробка. Бачите? І тут різного добра багато. От, а давайте ми, знаєте, що поставимо? Поставимо такого фета. Зараз ви десь думаєте, боже, та ти що, здурів такого фета? Це 5, 5, 5 з чим-то вроді дюймів і 15 грам. 15 грам трохи забагато, але фіг з ним. Зараз я вам покажу, як на такого фета здорового на 15 грам з берега можна щуку зловити. Дивіться. Оп, дивіться, яка краса. Тут трохи поначіпалося на нього. О, супер. Як вам така ковбаса, а? Дивіться, як він в воді грає. Бу-бу-бу-бу-бу. Та ти що? Він просто шикарно грає, я вам так скажу. Давайте десь. Оба! Туда. За великими мамками. От, і пішли рівномірочкою, повільною. Фет любить повільну рівномірку, він тоді хвостом так вліво-вправо. От, але бачите, забагато 15 грам. І виходить фігня. Ви таке бачили? <laughs> Ідіот. Ідіот. Що, лишаємо тут спінінг. От така рибалка. Не вмієш кидати, вмій бігати взад-вперед по-дурному. Та ти що, а тут ще й така хренова вимостка. Ох, блін. Напевне, це бляха-муха відрив. Твою же дивізію.
Так, а ну-ка. Відстрілити. Відстрілили. Блін. Все було би фігня, якщо б не одна проблема, що я защолки не взяв вдома. Ладно, в'яжемося по берегу. Друзі, історія. <laughs> Одним словом, подзвонив я до Льоші. Приїхав Льоша буквально за 5 хвилин, почав рибалити. І от буквально, я не знаю, він там друге чи третє місце от зробив пару закидів і спускався по сходках, впав і, походу, зламав руку. <laughs> Я це на відео не знімав, бо якось не пасувало, Льошу дуже сильно боліло. Прийшлось його відвести звідси. Передав його татові. Тато його зараз відвезе в лікарню. Надіюся, що <laughs> з Льошиною рукою все буде добре. Жесть просто, насправді дуже слизько тут і Льоші дуже шкода. Але нічого, я от купив водички, попив трошки водички і продовжу рибалити. Надіюся, ще щось зловлю, бо кльов насправді був дуже класний, як я приїхав. Але вже от зараз третя година. Я вже тут скільки, по суті, вже десь 2,5 години. Оце ми годинку десь з Льошею ходили, і до того я десь до годинки порибалив. Бачу, тут ще прийшло трошки спінінгістів. Ладно, зв'язуюсь і рибалю, поки ще хоч чуть-чуть сонечко присвічує. Так, друзі, в мене було трохи перерва. Я зробив 3 підряд обрива. Трохи на відео це не знімав, бо там і поматюкався трохи, і позлився. От, але вже зараз зібрався думками і всім решта. Поставив нову приманку, новий флюр. І тепер буду вже акуратно пробувати ловити рибу. От, також прокидував воблерами, воно воблера нічого. Ні покльовки. Ох, ти що? Ви бачили, друзі, яка покльовка?
І в мене чуть фрикціон, походу, був недокручений. І в мене чуть фрикціон був недокручений. Але вона так гупнула, блін. Фух. Капець. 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 Просто. Ах ти що, яка покльовочка була. Яка була покльовочка. Є. Є, друзі, ще одна красуня. В неї зуби гострі. Дивіться, яка красуня. Як вам? Ну все, пішла. Друзі, буду завершувати на сьогодні рибалку вже. Починає темніти. Щучка вже перестає клювати, вже майже покльовок немає. Останні закиди вже скільки кидаю, жодної покльовки. Але класно, я все одно задоволений. Думаю, що напевно випущу цей відос, тому що ну, середина зими, я приїхав, дістав декілька покльовок, ну не декілька, так нормально, з десяток, навіть більш хороших покльовок, там сходи були і от декілька щук зловив. Ну класно, ні? Ось таке озеро, Тартак резорт. Кому цікаво, можете приїжджати. У мене, в принципі, сьогодні працював силікон, там копито 3 дюйми, 5 дюймів ізішайнер. Прикольно. А якщо вам сподобався цей відос, ставте лайк, не забувайте підписатись на канал, тому що це мотивує випускати нові відоси. І до зустрічі!